З жовтня українці платять за комунальні послуги за новими підвищеними тарифами. Відтак, з власного гаманця доведеться дістати кругленьку суму, аби розрахуватися за світло та газ. Але тим, хто звернулися до Департаменту соціальної політики та отримали субсидію, платіжки не страшні. Процедуру оформлення державної компенсації на комірне цьогоріч спростили до мінімуму. Про неї розповім у сьогоднішньому випуску програми «Городничий».
Житлові субсидії – це механізм соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Субсидія призначається на оплату користування житлом або його утримання, на воду, тепло, газопостачання, водовідведення, електроенергію, вивезення побутового сміття та рідких нечистот. Один раз на рік субсидію готівкою отримують на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Дуже часто говорять, що ось ми оформимо субсидії, а потім держава в нас забере квартири. Дорогі вінничани, в положенні про субсидії, затвердженому постановою Кабінету міністрів України, чітко прописано, що це безповоротна адресна державна соціальна допомога. Тобто держава її вам надає на безповоротній основі. Ні вам, ні вашим дітям, ні вашим внукам повертати кошти, які вам держава дає на оплату житлово-комунальних послуг, буде не потрібно. Тому ви не хвилюйтеся, а сміливо йдіть до прозорих офісів і використовуйте надані державою право на зниження розміру комунальних платежів.
Субсидію я отримую з 2013 року. Це мені дуже допомагає в моєму матеріальному положенні. Заплатити за теперішні комунальні послуги я не в змозі. І завдяки субсидії я можу розрахуватися за свої комунальні послуги.
Я вперше прийшла сьогодні. Я спочатку прийшла, отримала талончик з номером. Це було на тому тижні. І сьогодні я прийшла, щоб подати заяву на отримання субсидії. Все дуже швидко відбувалося. І талончик мені швидко видали. І сьогодні я трошки почекала, ну, буквально кілька хвилин. Мене прийняли дуже доброзичливо, все зробили. Навіть нічого мені самій не треба було писати. Я тільки розписалася, дала згоду на отримання, на всі дані ці.
Субсидія призначається одному з членів родини, який зареєстрований у житловому будинку. Але з цього правила є винятки. На підставі рішення комісії та акта обстеження матеріально-побутових умов державна допомога може призначатись людині, яка не зареєстрована, але проживає в будинку на підставі договору найму житла.
Субсидія призначається за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги з урахуванням пільг і обов'язкового відсотка платежу.
Документи для призначення субсидії. Заява за встановленою формою. Декларація про доходи та витрати осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, за встановленою формою. Заяву та декларацію можна надіслати поштою.
Уряд постійно спрощує механізм призначення субсидій, постійно його вдосконалює, і я вважаю, що найбільшою такою новацією це було спрощений механізм заяви і декларації. Було багато неузгодженостей із тим, коли люди заповнювали декларацію і декларували свої доходи. Людина не знала, як вони правильно декларуються, чи з урахуванням податку, чи без урахування податку. Підсумовуючи якби підсумки минулого періоду, було внесено зміни в законодавство, і на сьогоднішній день людина декларує тільки вид доходу і джерело доходу. Тобто, якщо це пенсіонер, вона пише, що вона отримує пенсію і пише організацію, це пенсійний фонд. На основі цих даних ми вже подаємо інформацію на фіскальну службу і звідти отримуємо повністю доходи громадянина за попередній календарний рік.
У Вінниці діє чітка система призначення субсидій, що дозволяє оформити державну допомогу без черг і зборів додаткових довідок. Людина попередньо записується на прийом та приходить до прозорого офісу у вказану дату і час. Це дозволяє уникати черг. Також є можливість записатись на прийом по телефону або через інтернет.
За оформленням субсидії люди звертаються за місцем реєстрації до наших управлінь соціального захисту – лівобережне і правобережне. Лівобережне управління знаходиться в Центрі адміністративних послуг Островського, 85, і правобережне – це на Космонавтів, 30.
Субсидія призначається на календарний рік, на опалювальний і неопалювальний періоди. Цьогоріч можливістю зменшити комунальні витрати скористався кожен третій городянин.
Субсидія не призначається, якщо родина протягом року здійснила одноразову покупку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень.
Існують і деякі випадки, в разі інших обставин може призначатися за рішенням комісії. Наприклад, якщо у складі сім'ї людина хворіла і витрачалися великі кошти на, чи було там продано, наприклад, там квартира, автомобіль і так далі. Тобто за рішенням комісії навіть такі випадки може бути призначена субсидія. Якщо раніше субсидія не призначалася, якщо у власності є дві квартири або два автомобілі, або в складі сім'ї були громадяни, які не працювали, на сьогоднішній день всі ці перепони зняті.
Тому я раджу всім звертатися за субсидією.
Якщо у квартирі проживає дві сім'ї, а комірне сплачують разом, вихід теж є. Законодавець дозволив у таких випадках відкривати два особових рахунки, аби субсидію отримувала кожна родина. Віднині право на неї мають і орендарі житла, але тільки при наявності договору на його винайм і на підставі акту обстеження комісією соцзахисту. Завдяки цьому понад 40 квартир винаймачів вже отримують субсидію. Переліку претендентів на зменшення комірних витрат – прийомні сім'ї, ті, що взяли дитину під опіку чи усиновили, але в помешканні її не зареєстрували. При призначенні субсидій тепер не враховують доходи учасників АТО та членів виборчих комісій.
Якщо вже було рішення комісії в попередньому періоді, то на наступний період не потрібно знову виносити на рішенням комісії. Субсидія призначається автоматично. І взагалі хочу сказати, що механізм призначення субсидій досить таки суттєво змінився. Якщо людина раніше кожен період вона подавала заяву і декларацію, то зараз потрібно людині лише раз звернутися за субсидію, і далі кожний період ми автоматично перераховуємо субсидії. Точно так було зроблено і в цьому періоді. І станом на 1 жовтня після перерахунку субсидій у нас майже 46 тисяч домогосподарств повторно не приходили до прозорих офісів міста Вінниці.
У Вінниці працюють місцеві програми, поєднані з призначенням субсидії. Це 50% знижки на отримання послуг у медичному діагностичному центрі та на придбання ліків від гіпертонії. З вами була програма «Городничий». Ми тримаємо руку на пульсі та прагнемо вам допомогти. Телефонуйте нам та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. У наступному випуску розкажемо про дієти, їх користь та шкоду. Бережіть себе.